Системи електроніки будь-якого літака є чи не найбільш важливою складовою. Мрію, щоб фахівці з комп'ютерної інженерії модернізували системи автоматичного керування та навігації саме для моїх задач, щоб полегшити та зробити роботу пілотів ще комфортнішою. Застосування технологій штучного інтелекту для моєї відбудови допоможе аналізувати рівень палива, температуру в літаку або в окремих його частинах, стан певних систем та інші важливі показники. Це допомагатиме пілотам у критичних ситуаціях. Спеціалісти комп'ютерної інженерії допоможуть мені впровадити технології розподіленого обчислення та хмарних сервісів, що дозволить ефективно обробляти великі обсяги даних та забезпечити швидку обробку інформації.